Я в захваті. Просто в захваті.
Микола Мельник повернувся у Київ після важкого поранення у боях під Роботине. Лікарям довелося ампутувати ногу. Повільно на кріслі колісному піднімається вгору по нещодавно вистеленій бруківці. Суспільство сколихнув цей кадр. Центр столиці, вулиця Богдана Хмельницького. Стару бруківку зривають і вкладають на місце знову.
Ціна FPV дрона 16 тисяч гривень. А скільки можна купити? 15, 10, 100. Ага, 500. 500 FPV. Це те, що може забезпечити потреби бригади, ну на 3 місяці не дуже інтенсивного використання точно, але так, по-взрослому. Коли ворог розуміє, що ти просто завалений FPV-шками чи БПЛА, ну це якось його стримує від наступальних дій.
Вважається, що київські вулиці, які вкриті бруківкою, додають місту колориту і стародавньої атмосфери. Вулицю Богдана Хмельницького вкрили каменем аж у 1892-му, коли запустили трамвай. Вже після Другої світової у 50-х бруківку замінили з царської на радянську. На перекладання бруківки тепер вже у 2023-му Київавтодор витратив 12 мільйонів гривень. Тільки не після війни, як це було у 50-х, а прямо під час.
Це робиться безпосередньо без найму людей. Тобто у нас є в шедах, шляхоексплуатаційних дільницях є відповідні люди, там є 100 чоловік в кожній дільниці. От вони виходили, вони ж робили, вони ж отримують зарплату. Кожен вони виходили, власними силами перекладали цю бруківку. І треба було оперативне втручання для того, щоб там вуличну мережу тримати в належному стані.
Але чи дійсно був сенс сьогодні під час війни витрачати кошти на реставрацію вулиці, тим більше без тендеру? Питання відкрите, як немає розуміння і щодо деяких інших проєктів. Наприклад, цю дорожню розв'язку будують за майже 2 мільярди гривень. На ремонт вулиці пішло 150 мільйонів гривень. На черзі й грандіозна реконструкція Київського парку. Отже, як бачите, робота розпочалася. Тут, у столиці, біля озера Срібний Кіл, буде достатньо великий парк. Його вартість буде майже 20 мільйонів 300 тисяч гривень. Щоб зрозуміти, скільки це, давайте переведемо у FPV-дрони, тобто скільки їх можна було б гіпотетично придбати. Вартість одного такого ударного дрону десь приблизно 22,5 тисячі гривень. Математика дуже проста. Прямо зараз на ці кошти можна було придбати 902 ударних FPV-дрони.
Почався роботи 23 квітня цього року. Повністю до цього це була якби захащена територія, криси бігали, як собаки, ну, наркомани тут.
Чули, зараз ведуться у суспільстві великі дискусії. З одного боку, багато хто підтримує будівництво подібних проєктів. Частина людей не підтримує, вважають, що ці кошти можна було б направити там на закупку дронів FPV і не тільки і FPV-дронів. Як ви ставитеся особисто до цієї дискусії?
Я тільки за, щоб підтримувати нашу армію. Ну, саме з цих грошей, що получаємо, якби підтримуємо, і родичі, і друзі воюють. Но з іншого боку, зараз на об'єкті працює порядка 50 робітників. У кожного є родина, у кожного є діти. Тобто їх треба годувати, вони отримують зарплату, теж платять військовий внесок. Ну і також теж донатять зі своєї зарплати, яку вони отримують.
Цей парк буде інклюзивним. Для країни, яка веде найжорстокішу війну з часів Другої світової, це важливо.
Якщо є вибір, або там покласти там певний бордюр з умовою інклюзивності, або купити FPV, то купіть FPV, звичайно. Купіть там пацану, який зараз мерзне, нормальний карімат теплий, купіть йому нормальний одяг. Я потерплю. І я думаю, що я не одинокий в цій думці, таких, як я, дуже багато. Ми потерпимо. Нічого страшного не відбудеться.
Наскільки доцільно вкладатися в транспортні проекти по типу розв'язки на Оболоні за майже 2 мільярди гривень, ми запитуємо у Олександра Гречка. Він співзасновник громадської організації «Пасажири Києва». Його команда, зокрема, моніторить трафік міста і пропонує владі рішення.
Будівництво таких розв'язок у формі конюшини, яких називають, це стандарти 60-х, 70-х років, вони не є ефективними для міста.
За словами Олександра, світовий досвід доводить: зараз час простих рішень. Вони дешевші і, головне, дієвіші.
Налаштовуються ці світлофори, переналаштовується рух автомобілів. Так можна забезпечити ефективні, більшу пропускну здатність цього транспортного вузла з набагато меншими витратами. Однак у нас потрібна така, на жаль, практика, яка в Європі не розповсюджена, тому що там рахують гроші, а у нас гроші не рахують.
Цю суботу вже 11-й мітинг під назвою «Гроші на ЗСУ». І незважаючи на тривалу повітряну тривогу, яка була цієї ночі, вона тривала понад 6 годин, захід розпочався вчасно. На мітингу різні люди – студенти, пенсіонери і навіть військові.
У 2016-му у Попасній побудували фонтан, але зараз Попасної не існує. Про що ваш плакат?
Корупцію і нераціональне використання державних коштів, тому що мер Попасної в 2016 році замість Леніна побудував фонтан. А зараз, після повномасштабного вторгнення, Попасної, по суті, не існує. І ці гроші, великі гроші, я не пам'ятаю точну суму, але вони могли піти на
Те, що у нас є програма по БПЛА, по навчанню військових по керуванню БПЛА.
оборону міста.
Я хотіла би в них спитати, а їм не страшно, ну, прокидатися по ночам, їм не важко підписувати ці договори і тайком красти гроші, знаючи, що десь молоді хлопці та дівчата просто втрачають руки і ноги. А хтось втрачає батька або матір. Ну, їм не важко, їм це все не сниться.
Головна вимога – змусити київську владу змінити підхід до будівельних проєктів на користь армії і зупинити видатки, які, на думку мітингарів, є аморальними під час війни.
І якщо ще на початку цього року ми сподівалися, що війна буде дуже короткотривалою, і ми переможемо, тому що ми мали успіхи в Харкові, ми мали успіхи в Херсоні, то зараз ми розуміємо, що війна довготривала, і суспільство розуміє, що треба діяти, і в нас усіх є бажання якось допомагати, і не тільки донатами, тому люди виходять.
Ми дивимося по тим можливостям, які у нас є для того, щоб і забезпечувати Збройні сили, військові частини, які дислоковані в місті Києві, в тому числі. Якщо говорити про 23-й рік, то місто планувало в цьому році більше 5 мільярдів виділити на Збройні сили. На сьогоднішній день більше трьох, десь майже 3,4 мільярди вже профінансовано. Вчора буквально на сесії міської ради було додано ще 800 мільйонів на ті ж самі цілі.
Ми бачимо, як погано ми закриваємо збори з донатів і бачимо, який великий запит від військових на допомогу. Тобто ми бачимо, що гроші в Києва є, і що ми можемо допомогти своїм захисникам, щоб вони могли бути нормально забезпечені. Це і є наша мотивація – змінити цю ситуацію і зробити так, щоб Київ допомагав військовим.
Подібні мітинги проходять по всій країні. У Черкасах виступили проти витрат, зокрема на баскетбол.
Спрямування 1,5 мільйона на приватний баскетбольний клуб.
У Одесі вимагають скасувати тендери на реконструкцію суду та театру. У Дніпрі зупинити мільйонні витрати міськради на самопіар. У Львові скасувати усі тендери на побудову спортивних об'єктів та некритичної інфраструктури. Об'єднує цих людей одне – бажання припинити марнотратство місцевих влад.
Відходимо, да, з посадки, з однієї з посадки відходимо.
І що нам, бруківкою закидать ворога чи як? Так треба, щоб нам підвезли бруківки трохи. Або в іншу посадку перекачуємося, а там хопа, новий стадіон, да? Такий гарний, або тенісний корт за 300 мільйонів. І ми в нього хоп, забігли, і вже нам нормально.
Але звідки у місцевих органів влади з'явилися зайві кошти на такі масштабні проекти, особливо у час економічної та міграційної кризи, спричиненої війною? Кожен громадянин, який офіційно працевлаштований, сплачує податок на дохід фізичних осіб. Коротко його називають ПДФО. Він становить 18% від зарплати. Більша частина цих коштів потрапляє в місцеві бюджети, де і сплатили цей податок. Податок сплачують і військовослужбовці. До недавнього часу левова частка цих коштів поверталися місцевим бюджетам, де розташовані їхні військові частини. Отже, простими словами, чим більше в громаді військових частин та воєнних об'єктів, тим більше грошей отримає місцевий бюджет.
Почалася війна. Кажу: "Максим, пожалуйста, давай не йди туди. Вже якраз у Бучі, в Гостомелі таке все чисто. Як я не йтиму? Ти хочеш, щоб таке було, як в Гостомелі чи Бучі? У мене сім'ї немає, мені треба йти". І все, і пішов. І кожний день дзвонив, смс-ку якусь. Коли це сталося 28.04, я не спала цілу ніч. І через тиждень мені сказали так: загинув.
Ніна Федорівна самотужки виховала онука. Його батько рано загинув, а мати поїхала за кордон. Ми приїхали у Хорол Полтавської області, щоб перевірити інформацію від місцевих жителів про свавілля влади. Що ж непокоїть людей? Те, що у Хоролі планують розгорнути будівництво ЦНАПу за 8 мільйонів гривень, придбати трактор за 6 мільйонів та знову бруківка. Нею просто зараз перекладають центральну вулицю. Навіть погода не заважає.
Робота кипить.
А ще місцеві чиновники хочуть придбати за кошти громадян великий медіаборд. Його ціна 835 тисяч гривень. Навіщо це все? З цим питанням звертаємося до місцевого мера Волошина.
Я думаю, можливо, тільки ближче до вечора, тому що я на виїзді, в мене громада здорова. Я зараз планую, роз'їжджаю, дивлюся, де в мене чистка снігу йде. Так що давайте ближче.
То давайте ми до вас під'їдемо.
Почекайте, пожалуйста, до вечора. Ми з вами зустрінемося, я вам дам інтерв'ю. Ось така проблема.
Давайте ще раз скажу, де ви зараз знаходитесь, ми під'їдемо і з вами поспілкуємося. От нам не проблема, ми на машині, ми приїдемо куди потрібно.
Новини про наш раптовий приїзд швидко розповсюджуються містом. До центру сходяться жінки, батьки та вдови воїнів. Ніна Федорівна так само тут.
Нам не потрібні оці дороги, оці бордюри. Після перемоги все будемо робити. Для чого зараз це потрібно?
Телевізори виставлять отут на адміністраціях, чи де ви хочете той телевізор. Ну, 800 тисяч на телевізор – це больно. Кругом чуєш і по Тіктоку, і по Фейсбуку, і по всіх каналах: хлопці, дайте дрони, дайте нам форму.
Як може начальник культури туризму однією рукою співчувати рідним, виступати на похороні, а іншою рукою просити додаткові кошти на відеоборд? Відеоборд нам зараз потрібен? Мій чоловік при мінус 13. Який відеоборд може бути? Який?
Червона автівка запаркована на задньому дворі біля адміністрації. Вона належить місцевому меру. Можливо, він вже повернувся на робоче місце.
Домовилися зідзвонитися вечором. Зараз набираю, здається, заблокований номер. Спробую з іншого телефону набрати.
Що ж, тоді шукатимемо його в адміністрації.
А де, покажіть, де він?
Ну так от зараз я гляну машину. Бачите?
Ага.
Тільки підніматися на другий етаж, і з правої сторони написано, де прийом.
Доброго дня. А можна до Сергія Михайловича?
Добрий день, немає його зараз.
А де він?
Я ж не володію інформацією.
Замість мера до нас виходять його помічники. Перше й головне питання – навіщо Хоролу сьогодні медіаборд?
Ми хотіли експонувати на ньому світлини наших загиблих бійців. О 9-й годині ми хотіли, щоб там була хвилина мовчання.
А ви запитали у рідних загиблих, чи хочуть вони, щоб ці...
Так, у нас є звернення матерів загиблих.
І вони говорили про те, що ми хочемо медіаборд.
Лист, да. І саме в цьому зверненні було написано відеоборд.
Коли ви бачите новини про те, що десь у Києві, у Львові викладають бруківку, замість того, щоб допомагати силам оборони, як ви ці новини сприймаєте?
Ну, там трошки інші цифри. Коли говорять, що 148 мільйонів на купола одного із київських храмів, то 800 тисяч на відеоборд у Хоролі, ну розумієте, це зовсім інші цифри.
Із ціллю вшанування загиблих героїв.
І з ціллю вшанування загиблих, то і нас за це розпинати, ну вибачте, це неправильно.
Як правильно розпоряджатися грошима під час війни? Питання, на яке й досі немає чіткої відповіді. Право будувати дороги й стадіони у місцевої влади є, а ось закуповувати товари для фронту офіційно немає.
Говоримо про дрони, да? Будь-які там, чи FPV, чи будь-які дрони. Ми для міського господарства ми купити не можемо. Враховуючи те, що ми діємо в рамках і в спосіб, жоден закупівельник зі сторони міста не обґрунтує 4 тисячі FPV-дронів для міського господарства, для того, щоб його купити. Тому що правоохоронні органи, вони ж теж не дрімають, вони зараз дивляться на ці всі речі достатньо так скрупульозно.
Держава може отак от перекрутити любий рубильник, сказати, все, сьогодні живемо, все для фронту, все для победы. І я досі переконаний, що якщо цього не зробити, якщо завтра не перемкнути рубільник, якщо завтра щодня не актуалізовувати, що хлопці, ну, да, наше діло праве, там, ми однозначно побідімо, але зараз ми не виграємо. Об'єктивно. Давайте напрягатися, давайте думати, що змінювати.
Час на дискусії давно сплив, і ось нарешті вже є рішення, принаймні часткове. З 1 жовтня військовий ПДФО йде на потреби армії. На ці гроші купуватимуть дрони, артилерійські системи та вироблятимуть боєприпаси і зброю. Але це не означає, що місцевим бюджетам тепер немає чого дати армії. За даними уряду, на рахунках громад сьогодні осіли понад 200 мільярдів гривень. Ці кошти накопичилися завдяки сплаченим військовими податкам. І тепер питання, що переможе – старі корупційні схеми або здоровий глузд перекладуть за ці гроші бруківку або допоможуть військовим.